Я до вас добрался.
Російський опозиціонер Олексій Навальний та президент України Володимир Зеленський цьогоріч, за оцінками букмекерів, потенційно мали б найвищі шанси стати лауреатами Нобелівської премії миру. Однак Навальний помер у колонії у лютому, а нагороду не присуджують посмертно. А Зеленський навряд чи стане лауреатом, бо очолює країну у війні. Натомість світова увага прикута зараз до ситуації на Близькому Сході. І це може позначитись на виборі Нобелівського комітету.
In the case of Gaza, I think that UNRWA, the UN agency assisting Palestinian refugees, could be one such candidate.
У випадку з Газою, я думаю, що агентство ООН, яке допомагає палестинським біженцям, може бути одним із таких кандидатів.
They're doing extremely important work for civilian Palestinians who experienced the sufferings of the war in Gaza.
Вони виконують надзвичайно важливу роботу для цивільних палестинців, які зазнали страждань війни в Газі. Ми також потенційно можемо бачити такого кандидата, як Міжнародний суд ООН у Гаазі.
Be a candidate. They have been ruling both against Russian intervention in Ukraine, but also saying very clearly that Israel needs to take responsibility and making sure that genocide is not committed in Gaza.
Вони одночасно виступали проти російського втручання в Україну, але також дуже чітко говорили, що Ізраїль має взяти на себе відповідальність і переконатися, що в Газі не буде вчинено геноцид.
Зараз у світі точиться близько 60 воєн, підрахували дослідники. За даними звітів, минулого року сталася найбільша кількість міждержавних конфліктів з 1946 року. І 2023 виявився одним із найкровопролитніших із часу закінчення Холодної війни. В таких умовах лунають заклики відмовитись від присудження Нобеля з миру цьогоріч.
So I wonder if maybe this is the year in which the Nobel Peace Prize Committee should simply withhold the prize and focus attention on the fact that this is a warring planet and we are in possibly the most dangerous period in human history ever faced, with numerous.
Я дивлюся на світ і бачу стільки конфліктів, ворожнечі та конфронтації, що мені цікаво, чи це рік, коли не потрібно присуджувати Нобелівську премію миру і спрямувати увагу на той факт, що ця планета воює, і ми перебуваємо у, можливо, найнебезпечніший період історії людства.
Але інші дослідники, а також лауреати попередніх років, не погоджуються. Зокрема, Михайло Сава, представник Центру громадянських свобод, правозахисної організації, яка вперше в історії України отримала цю премію.
Нобелівська премія миру – це ознака того, що ось ця організація або ось ця людина внесла величезний внесок в те, щоб був мир. Тобто Нобелівська премія потрібна якраз в умовах конфліктів, війн, несправедливості, порушення прав людини під час війн і конфліктів. І вона працює наступним чином. По-перше, світ бачить, що потрібно боротися за мир. По-друге, організація, яка стає лауреатом, має більший ресурс для того, щоб робити те, що вона робила. Центр громадянських свобод отримав Нобелівську премію миру за внесок в захист прав людей під час війн і за документування воєнних злочинів.
І таким чином Норвежський Нобелівський комітет, який приймає рішення щодо лауреатів, підкреслив, потрібно фіксувати воєнні злочини, тому що дуже важливо для суспільства, і в даному випадку для українського суспільства, щоб всі винні, всі, хто скоїв воєнні злочини, були покарані. І потрібно захищати права людини навіть за таких важких умов, як повномасштабна війна.
Такої ж думки й Ендрю Чітгам, колишній посадовець ООН та експерт Американського інституту миру.
I have spoken at length with one of the committee members, and he explained to me some of the criteria and the considerations that are given by the committee members.
Я довго розмовляв з одним із представників комітету, і він пояснив мені деякі критерії та міркування членів комітету. Але я не думаю, що це буде хорошим сигналом для світу, що зараз поганий час для вручення премії миру.
But I don't think that it will be a good signal to the world that
Насправді, якраз навпаки, я вважаю, що дуже важливо, щоб ця нагорода стала таким символом того, що людство має продовжувати робити для просування миру, зокрема у сферах мирних переговорів, нерозповсюдження ядерної зброї, дотримання прав людини та гуманітарних справ.
now is a bad time to give the Peace Prize. In fact, quite to the contrary. I think it's very, very important, specifically in the areas of peace negotiations, non-proliferation, human rights, humanitarian affairs.
Савва розповідає, що Нобелівська премія відчутно допомогла Центру громадянських свобод у їхній місії.
І можу впевнено сказати, що Нобелівська премія допомагає головним чином за кордоном. Змінюється ставлення до організації, яка стала лауреатом. Тобто, коли ми взагалі говоримо про Нобелівську премію, головне слово – репутація. Ось Нобелівська премія в будь-якій сфері – це визнання репутації організації і її досягнень. Але просто досягнень недостатньо. Потрібно те, що має назву бездоганна репутація, і в Україні цей інститут тільки почав формуватися.
У 2022 році Центр громадянських свобод розділив нагороду із правозахисником Алесем Беляцьким із Білорусі та російською правозахисною організацією «Меморіал». Тоді це рішення Нобелівського комітету було розкритиковане в Україні. Комітет і раніше ухвалював контроверсійні рішення, присуджуючи премію різним сторонам одного конфлікту. Чи можливо таке рішення цьогоріч із представниками Палестини та Ізраїлю?
The wars are so often between warlords, heads of state, other people who are interested in power and politics, whereas you have people all over the world, in every country, every territory, working to try to resolve and mitigate violence.
Війни так часто відбуваються між воєначальниками та главами держав, іншими людьми, зацікавленими у владі та політиці, у той час як люди є у всьому світі, у кожній країні та на кожній території, які працюють над вирішенням та пом'якшенням насильства. Тому я думаю, що ви можете знайти людей та організації, які є героями для звичайних людей, які дуже заслуговують на визнання.
And so I think you can find individuals and organizations in the midst of conflict is something that would be powerful.
Чи я вважаю, що нагородження організацій, що перебувають у конфлікті, є потужним символом?
Sure, I think that shows exactly what I was saying, that there are people who are far disconnected from the politics that seems to drive these wars.
Звичайно, я думаю, що це показує саме те, що я казав, що є люди, які далеко не пов'язані з політикою, яка, здається, є рушієм цих війн.
Серед загалом майже 300 висунутих номінантів цьогоріч також колишній генсек НАТО Єнс Столтенберг, екс-президент і кандидат у президенти США від республіканців Дональд Трамп, Засновник World Central Kitchen Хосе Андрес, мільярдер Ілон Маск і папа Римський Франциск. Марія Прус, Дмитро Савчук, Голос Америки.